Леді, джентльмени, я вас вітаю. Короче, отакий пакунок в мене є. Не подумайте, то не гроші, то не бабки. Щас я вам покажу, розкажу. Це, короче, сосед мені подарив. І я рішив, що зробити. Щас все розкажу. Дивіться, короче, що в цьому пакунку. Це просто. Ну, короче, це треба бачити. Розгортаємо. І в нас тут отаке сальцо. Отаке сальцо. Свіженьке, хороше. Це мені подарили. І я рішив, що зробити, короче. Людина, яка на мене підпишеться, напише коментар, як його смачно засолити. Не обов'язково саме цей кусочок. Ну, щоб я просто знав, я не шарю, як оце солити сало. Це мені такий перший подарок джентльменський, короче. Я цей кусок сала, короче, людині, яка напише найхороший такий, знаєте, рецептик, як його ото робити, я відправлю цій людині його по пошті. Ви представляєте пики людей, які будуть приймати цей кусок сала на пошті, там на Новій чи може на Укрпошті, якщо їм принесу і дам такий кусок сала, кажу, на, загорни в пакета мені для підписчика, може і вони підпишуться. Ну, в общем, дивіться, свіженьке, хороше сальце, і воно поїде до людини, яка підпишеться і напише якийсь, типа, ну, коментар, як його солити і що з ним, короче, можна робити. Того, що сусід пообіцяв мені подарити ще, то, можливо, ми ще й продовжимо такі розіграші. В нього сало багато, не переживайте. Так що все, ребятки, я чекаю.